Сьогодні зранку я прокинувся з чудовою ідеєю. Я кожного тижня буду купляти на десять-п'ятнадцять доларів Bitcoin і різні інші монети. Буду я їх купляти десь приблизно рік, можливо більше, і подивлюся, що з цього вийде. І зараз вам буду показувати, як це зробити. Ця відеоінструкція підійде для тих, хто буде займатися цим з комп'ютера. Отже, заходимо на Binance. У вас має бути створений аккаунт, у мене він вже створений. Заходимо на нього. Це наш інтерфейс. У нас, у мене тут сто сімдесят п'ять доларів на сьогоднішній день. Далі ми переходимо на торгівлю, обираємо спот. У нас має бути Bitcoin U S D T. Збоку ви можете побачити список е, всіх валютних пар. Це мої вибрані валютні пари. Е, тут ви можете побачити ціну на Bitcoin сімдесят тисяч. Чудово. І будемо купляти ми по маркету, тому що чекати ціну я не хочу. Ми вводимо тут десять доларів. Це приблизно у нас буде двісті сорок п'ять якась частинка Bitcoin. І нажимаємо купівля. І дивимося. Bitcoin дев'ять сімдесят дев'ять. Ціна монети сімдесят двісті двадцять шість. Все, ми придбали Bitcoin, будемо так займатися кожного тижня. Тому приєднуйтесь!